Привет. <laughs> Чашка. Кава. Короче, прийшла з магазину. Опять рубрика, як не, нема с- ні о чому, нема що знімати, <laughs> покупки. Того, що це теж інтересно. Сейчас я сделаю собі каву. Я так всегда кидаю е, ложечку. Е, чайну ложечку, о, господи, чайну ложечку і чуть-чуть. Чого чуть-чуть, не знаю. Така ця. Я собі, я прийшла, короче, з магазину. Е, ну, мої покупочки зараз розберемо. І я купила е, каву. Так, зараз я включу, налью води в чайник, включу. Ох, де я там, господи, мої зйомки, моє качество зйомок, це, звісно, капець. Зараз я наберу води в чайник. Сделаю, короче, собі каву і розберемо покупки, кому цікаво. О, включила. Все, сделала каву. М. А, не видно мене. Блін, я ніяк. Ладно, зараз буду ще каву, да, показувати. <laughs> Короче, хай кава поки постоїть, настається. Блін, я ж поставила, конечно ж. Де воно там? Я ж, конечно ж, свої цвіточки поставила. Вони там в мене стоять на отому, де він там, на тому столику обычно. Я поставила ж, конечно, е, е, якби, да, щоб. Ладно, про свої відео мовчу, но полюбуватися хоча б оцею красотою, да? Е, поки відео я знімаю. Короче, ці цвіти, ці розочки стоять уже у мене е, ну, ровно неділю. Ровно неділю, отак. <laughs> Е, Ровно неділю, гляньте, які вони свіжі. Я тільки раз міняла воду. Один раз я їх ставила, там же з ними продається такий пакетик, спеціальний порошок, щоб довше вони хранились. Потім я пройшло, наверное, днів чотири-п'ять, я ту воду злила, бо вже вона почала мутніти. І набрала обычно просто води, м, без, вже без всяких порошків тих. І оце вони такі стоять класні, капець. Вони не сильно пахнуть, еле-еле, но вони поки даже, слава Богу, і не думають м, там, е, як вянуть, или як це правильно сказати, де я там, господи. Це в мене штатив стоїть зараз на каструлі, і все одно воно якось неудобно, не- я не знаю, як воно знімають нормально люди. Надо, наверное, той такий штатив, що така висока палка, да, така в мене маленьке. Ну, короче, ладно, не в тому суть. Пакетик дубль два слажу, опять же ж. Це той самий, що в прошлом відео так сложила, і ще раз, і не один раз буде. Зараз я його однесу в рюкзак. Положу. Де мій рюкзак? Я щось не поняла. А, я його ставила там при вході, короче, ще не це. Значить, пішла я. В мене сьогодні буде е, меню а-ля, які там, восьм... Блін, я забула селедку купити. А, я передумала, да. Я, в мене, короче, буде е, меню, ве- е, вечірнє меню. Е, Буду жарити картошку. Зараз подумаю, или зварю пюре, или пожарю. Я вже... Я вообще-то люблю жарену картошку, но иногда... м, Короче, що я придумала? І йшла, думаю, ка- жарена картошка, селедка, таке собі блюдо. А потім, і да, я вспомнила, <laughs> я передумала, мені схотілось котлет, ладно.
Так, е, во-первых, е, я скупилася на суму сьогодні тридцять шість сімдесят чек у мене був. Е, Взяла картошку, бо в мене ще не було, це я буду жарити. Сьогодні я її брала, в прошлый раз щось дороже. Да? Ну, вона була та така мита, а це така обична, як з погріба грязна картошка, яка і різниця. Ну, просто другої м, там були упаковки, мені не треба, треба було на раз, та і все. Ем, е, Картошка ця по злоті дев'яносто дев'ять, по двадцять гривень кілограм. Так от. Е, Так, взяла я цю картошку, дві цибулинки. Е, І до картошки, зараз пожарю котлети, я взяла м'ясо, м'ясо таке мілоне, це в Лідлі, я скуплялася в Лідлі. Скільки тут? п'ятсот грам з шинки, з шинки вібжоної, ну, свин, свинина, коротше. І п'ятсот грам, е, це значить, в мене вийшло на одинадцять злотих, М, сто десять гривнів, п'ятсот грам. Е, Кілограм, а, вона одна, ціна за упаковку, да, п'ятсот грам, е, одинадцять злотих, оди- е, одинадцять дев'яносто дев'ять злотих. І в мене одмінусувало, у мене ж там, коротше, якщо я постійно скупляюся в Лідлі, там е, в- за місяць, там, коротше, така, м, як знаєте, к- удержуть, привлекають клієнтів. Ти, якщо ти робиш покупки в течение місяця, і воно по наростаючій. Там, от сьогодні я скупилась на тридцять шість, прошлый раз, наскільки в мене було там, на шістдесят злотих, по-моєму, уже сплюсувалося, там сто злотих, і потім я ще робила, ще в кін-, до кінця місяця буду робити. І чим більша сума покупок накаплюється, тим в тебе скидка. От мене м, цей раз, я не пам'ятаю той раз, а цей раз, якщо я скупляюсь на мінімум п'ятдесят злотих і більше е, чек, тоді в мене за те, що я скупля... що сума в мене наросла за місяць е, там двісті злотих, по-моєму, і, то, і тоді кожна слідуща покупка, е, ну, от п'ятдесят злотих, якщо вона буде, там е, знімається, ну, тобі, тобі як е, магазин даре там два злотих, потім три злотих, ну, якби вроде би мелочь, а приятно. І в мене от от кожної суми, наприклад, так, в мене ж буде картошка жарена или пюре, ще не знаю, котлети і салат сделаю буряк, то от, купила сьогодні варений, то що мені треба зараз швидко приготувати і все. Буде в мене майонез і чесник. Схотілось такого. Знаєте, осінь холодно, щось такого вже схотілось. Е, от, наприклад, ці бураки п'ятсот грам, е, чотири сімдесят дев'ять. Ну, хай там п'ятдесят гривень, так, варені. І по моїй же оцій... м, е, по ці- А, вони були в скидці, да, бо аж одмінусувались аж два злотих двадцять два гроші. гроші. І так от кожної, от кожної, це, це ж воно зеркало, я пам'ятаю, да. От кожної покупочки, цього, бачите, і там ось мінус, мінус. Коротше, від кожної позиції поодмінусовувало, що було прям по скидці, ну, в магазині, що скидка оця моя, там, по-моєму, у мене сьогодні три злотих. От усіх покупок по чуть-чуть три злотих, якби мені м, вигода була моя. Так, що я ще взяла один лимон, от закончився, просто взяла, бо закончився.
М, Потім оці два батончика. В прошлый раз я брала якісь такі білі, були, ну, коротше, горіхові. Я казала, да, скільки вони стоять. Ем, батончик два двадцять дев'ять. два злоти двадцять гривнів. Я щось, щось так це дорого, да, мені кажеться? Ні, які, ну да, господи. Два, два злотих, ну да, двадцять гривень, ладно. Потім я взяла, що мені в каву налить, може. Ем, я молоко с- не п'ю, це дуже-дуже рідко обично. Це я, якщо так щось хотілося, в мене там є овсянка, думаю, блін, іноді так схочеться чогось такого каші. Я взяла цей раз соєве молоко таке. Іноді мигдальне беру, там овсяне. Цей раз взяла соєве, ще не, не, не знаю, яке воно, не пам'ятаю, я його колись брала, вроде бы. Так, це соєве молоко. Угу. Е, ну ладно. Ой, включила я плиту чи що. Не найду я так швидко, не помню, неважно. Що я ще взяла? Оцю штуку для... Вона універсальна, ну, мить, поли мить е, уб- при уборці. Вона... Я чого взяла именно таку, бачите, ромашку. Це як так, хто в Польщі, взагалі класна така штука. Я разні завжди брала, а це, ну, в свя- по роботі, коротше, прийшлось оце, столкнулася з цим средством. Ой, воно так класно пахне, мені так понравилось, ромашка. Е, і воно якби таке или концентрироване, не знаю, так сильно пахне, капець. Е, ну, якби весь дом потім оцим пропахся. Я кажу, та що воно пахне? А просто додаєш в моюще, там, в плини ті, или, ну, коротше, в воду додаєш, і воно сильно так пахне. І таким приятним. Е, ну, коротше, що це дев'яносто відсотків, а, натуральних складників, ну да, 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 звісно. Ну ладно, нехай буде. Е, Що ще не показала? Молочко. А, і такі дві штучки, мабуть, зараз з'їм до кави, бо я поки приготовлю. Таке кіло время. Блін, вже пів п'ятого, звісно, нехай нічого. Я м, не на дієті. Отакі штучки. Ой, вони тільки білі, я їх взяла, думала, ладно, я щось на сковородці піджарю трошки, доготовлю. Якраз і нагрію їх. Вони, це, начинка там шпінат. Це я ходила, гуляла сьогодні і цей. Думаю, зараз прийду, с- перекуси такі. Взяла тут дві трубочки, зараз я їх піджарю, і нагрію і з кавою. Я сьогодні ходила гуляла, це ж тільки прийшла. Нагуляла апетит, зайшла в магазин трошки. Ну, така, да, покупка бюджетна, тридцять шість сімдесят. Таке ні о чому, ну, клас. <laughs> Я таки люблю таку всяку, блін. Ем, я ходила сьогодні гуляла з подружкою і Мішу провідувала. <laughs> Сейчас, наверное, там уже вставлю я кусочек, не знаю, поснимала чуть-чуть. Ну, так красиво, осінь же ж. Ем, і я ж його тут, а от я не знаю, звісно, як вообще робиться, і воно так в мене було в стресі, неожиданно, і все таке. І, ем, коротше, я прийшла з роботи, це все случилось.
І я не знала, куди мені. Я, коротше, я його, я, значить, я поступила так. Опять же, це моя подруга, вона мене так піддержала і каже: "Хоч я з тобою схожу?" Кажу: "Да, спасибо". І ми з нею пішли потім і похоронили його. І цей. Тут, коротше, ну, я тут живу зовсім рядом, у мене річка є, ну, пляж, літом річка, там парк, дуже красиво походить, погулять. І ми туди пішли, знайшли таке. Де... Кстати, я була м, десь, мабуть, за місяць до цього ми ходили гуляти, і именно в те місто пішли, сіли і там гуляли просто. Бачите, і тоді зовсім пройшло зо- мало времени, і мені прийшлося опять йти туди в те місто, якби, знаєте, ну, я там вже от була чогось, потім опять мені прийшлось, і тепер, е, ну, по можливості хожу його провідаю. Там качечки сьогодні плавали в тій річці, лебідь, так красиво було. О, там дерево я вибрала, воно саме-саме крайнє, щоб йому ніхто не мішав. Ну, це так, понятно, що я ж уже утрирую, но <laughs> все одно себе якби все одно. І там воно саме крайнє, ніхто йому не мішає. І там постійно люди гуляють з собаками. Ну і так ходять прогулки, і там скільки з собаками ходять, я собі так собі теж <laughs> думаю, буде, я кажу: "Міша, тобі тут друзі". Він такий же общительний був, він дуже любив з собаками. І в основному він до собак так хвостиком всегда, ну, дружелюбно. Ну, якось я не знаю, у них там животных по-своєму ж, е, він іноді дуже прям на соб... І от я замітила, <laughs> чим крупніша собака, тим він агресивно так до неї. Ну, а взагалі так любив. І от сьогодні ми ходили гуляти, пішли, його провідали там, погуляли, і я прийшла, скупилась, прийшла домой, зараз, коротше, буду готувати. Буде блюдо у мене а-ля вісімдесяті. Картошка, котлети і буряк варений, знаєте, як ото в столовках, в школах було так раніше. <laughs> Зато е, полезно. На цей капнула воду. Отак, отакі манюсінькі, може, ще даже менші, щоб вони прожарились. Малі путки такі будуть. Раз. Я їх так приплюсну ще, щоб цей прожарились то. Та ну, в принципі, вони прожаряться. Я буду їх. Е, от бачите, жовта кукурузна, а то цільнозернова. Зараз я їх отак, от раз, раз, все попроще. От, отак я сирники таким способом теж роблю. О. І вони будуть хрустяща корочка. Так, достаточно раз. І два. Я рано, наверное, картошку, вона вже закипіла, розвариться. Нічого, я щас їх, звісно, тут буде не на одну сковородку. Я думаю, може, навіть заморозю. Я щас собі нажарю, пожарю на На раз. Ну, на раз, на два, може, завтра. А ті можна так сирими взяти, наформувати, заморозити, коли надо, да, всегда так свіжі котлетки. Я, кстати, е, е, колись як училася, сюди прийду, я так не можу, я не бачу, таке ощущение, що я. <laughs> Ладно, я зараз так наформую туди раз. І я, е, так, це в мене відео буде опять, конечно ж, три часа, ні о чому. Коли я училася е, в училищі, це мені було вісімнадцять років, так, на, ш- на шестерки нормально, щоб не горіло. Надо вже і витяжку включити, но я зараз швидко розкажу. Е, Аж сама так вспомнила такі воспоминання. вісімнадцять років, коли мені було, короче, після школи я вчилась в мед- в медичному училищі, я вчилася. Це не воно буде шуміти, буде, наверное, діло. Це не знаю, чуть воно, ні? Ладно, не важно. І в мене була подруга, е, з, вона жила на Раковці. Ми з нею так познайомились, дуже інтересно, ну не буду я довго розказувати, бо це буде дуже длинне відео. Е, Якби так, знаєте, е, случайності не случайні, отак у нас ми з нею познайомилися. З усієї групи там треба було їй стояти з краю, мені треба було в цей момент іти. І я не знала, що то наш, моя група, бо, знаєте, першого вересня, чи коли там ці заняття в училищі, я не пам'ятаю, починали. Е, Я йшла і навіть не знала, де яка група чи що перше. Знаєте, як мене одійшло, туди вело, і я підходжу до неї, просто спроси там, хто, яка група, їх багато, всі нікого ж не знаєш друг друга. Е, Я ж жила ж в, в- ну, в селі, в селі, в сільській місцевості, а поступала, училася в городі біля нашого села. І знаєте, як воно все нове, нічого не понятно, ладно. І тут я підійшла в неї просто спросити, оказується, це моя група. І именно вона стала з краю, я вибрала її в неї спросити, і ми з нею були класні подруги, дуже близькі. І вона в мене на свадьбі була свидетельницею, ми з нею дуже хорошо дружили. І саме інтересне, що потім ми потеряли контакти. Ладно, то друга історія. Не знаю, як вона зараз, де вона і що вона. Ну, та, той період, як ми з нею дружили, коли училися, це було, звісно, ми були з нею дуже близькі, класні подруги. І я до неї часто ночувала, а вона у мене. Знаєте, як там п'ятниця, що цей. А ми ж далеко живемо друг від друга, жили, то есть. І, е, ну, якщо вихідні, і ми оставалися або я в неї, або вона в мене. І коли ми в неї оставалися, от я як в мене вона оставалася, чесно, не дуже щось я так помню. А у неї як оставалась, і всегда, от я зараз ще вспомнила, мама її, так, бо мені кажеться, воно не чуть сюди, в мене ж нема того мікрофона, я ж такий блогер капець, серйозний. І її мама завжди доставала е, з холодильника от, е, котлети, вони такі були великі, як ладонь, такої продовгувастої форми, отакі в такому виді заморожені. Доставала, розморажувала і нам отак жарила на сковородці сразу, ну, по котлеті, там пюрешка, чи що було, я ж не пам'ятаю, макарони, може, і по цій котлеті великій вона нам її жарила, тут же не тушила нічого.
І ми їли. Блін, як воно мені нравилось. Ой, о боже, я добавлю олії, мало налила. Я їх так любила, ті котлети, капець. <laughs> Я це так запомнила, і зараз щось похоже в мене на вид буде. І, ну, якщо я заморожу. А да, удобно, поморозили отак от, як є время. А тоді так, чи з роботи прийшов, нема время, чи, ну, різні вообще ситуації, різні, різні. Раз достав на сковородку, пожарив. І як варіант дуже удобно. Все. Сюда. Я отак от, ви так робите? Я отак можу взяти, так, опа, і перевернути. Ще рано, ну нічого. На шестерки того, що ще сюди можна добавити. Блін, я, наверное, так і сделаю сейчас ще чуть-чуть, а ті заморожу. Штучок скільки й буде мені. О, оце последнє, я думаю, і заморожу. І буде класно. Так, от бачите, я вже камеру, щоб не витягувати, отак ось. Я, кстати, думаю, засніму, мало ли, вдруг я теж десь це колись побачила. Дуже удобно. Бачите, пакет, обичний кульочок. Я наділа на тарілку. Це таке я заморажу ні о чому, но все же будуть свіжі. А тільки на них ложу, якщо там пельмені или вареники я делаю, я отак теж ж па- пакет оцей зверху мукою, і тоді пельмені, вареники вилажую в морозилку. Вони замерзнуть, я достану. Уже вони будуть же ж такі, як льодишки замерзші. Потім я їх в кульок, вони ж вже друг до друга не приклеяться. Я їх в кульок і назад же ж опять в морозилку. Я до чого? Що цей пакет до нього не прилипне. Якби на саму тарілку я положила, воно би прилипло. А так от всього так возьму його спокійно і цей. Я пельмені ось недавно так робила, вообще класно. Так, все, тепер буряк. Всі жаряться, та пюре, мабуть, вже, ну нехай ще вариться, ладно. Е, буряк без, отут точно без перчаток ніяк. Сюди буду терти, що я, чесник є, все є. Все, зараз я його де він там. Оп. Тут без перчаток аж ніяк. Потім руки не одмиєш. Хоча можна е, лимоном, е, ну, коротше, ну це зачем собі все усложнять? Так, щоб я не вимазалась, не забризкалась. Ладно, буду їх всегда так от брати. О, такий три крупних. То бува возьмеш, накидають туди такого мелко. Так, я все равно так обдивляюся, і якщо є е, якісь такі дефекти, то я потім їх обрізаю. Я не знаю, як таким образом його. Бачите, ті- тертушка, звісно, нічого. На вкус воно не повлияє, хоча що не повлияє? Повлияє, да? Як, е, як наріжеш, як натреш, як соломкою, кружочками, все таке, воно як то, да, влияє на вкус. От, наприклад, е, сало.
Е, Якщо його порізати тоненько, воно буде одне на вкус ощущатися, якщо його порізати товсто, друге. Ну, так є таке, да. Точно так же і оце. На крупнішу тертушку, ну, другіше було би на вкус. Так, раз. А ну цей. Ой-ой-ой, ну-ка, акуратно. Нема що обрізати, нормально. Зараз уже весь потру. Ой. Весь потру його, раз уже я вимазала все тут. А потім його, ну, собі отсиплю, а остальне, ну, я так по судочкам. Ну, так як я одна зараз і цей, щоб кожен раз не брати одне й те саме, туди не, не відкривати його воздухом. Ну, коротше, ви поняли, що я так по судочкам на раз, на два відкрила судочок, з'їла, все. А той слідущий, що він стоїть же ж, ну, менше контактує з воздухом. Стоїть. Так, нічого, кусочки, кубики попадають крупні, нічого страшного. Це є тут що обрізати. Нема. А, ще ось манюсінький, дивіться, який. Ну, що це? <laughs> Що це такий бурячок маню? Я зараз його просто з'їм. М, Сладкий. Добрий. Нема що обрізати. Це хороші бурячки. А то бува, їх якось чистять. Пережую. Якось так чистять, да, наверное, механічно, на якомусь такому, мені кажеться, воно отак от на якихось ножах їзде, їзде, поки чиститься. Не знаю, як, яка різниця. Дуже класні буряки, вкусні, сладкі. Буряк і морква. Ніколи не можна так взяти, щоб недобре було. Не, не сталкувалася ні разу за год з лишнім. Ой. Или сорт такий, или, може, чимось там чи удобряють, як я не знаю. Такі вкусні всегда. Та блін, ладно. Все, бачите, в мене вийшло так дві. Зараз я трошки, трошки перчика. Мішати не буду, а потім уже в процесі я так наверх. Да. Потім можна е, ой, перед подачею е, цим лимон. Сок лимона видавити, або просто так положити. Соль, а ні, цей, що, цей буде довше, в мене храниться, теж посолю отак зверху, потім розмішаю. У мене так от удобно, я це купляла, тут був тільки перець, але я потім, сюди воно так, бачите, відкручується дуже удобно, можна досипати. І тут е, додаю соль крупна розова, і з перцем воно перемішується, так, і солю зараз, оцей перець е, чилі красний. Все. Да, ой, потім солю. Потім раз, оцей закрила і прямо не відкриватиму його аж в холодильник. А цей теж поки ще мені не треба, ще жариться так, ні, цей теж в холодильник. Такі шапочки, я, по-моєму, показувала, я заказувала на Allegro. Там копійки стоять, сто штук в упаковці. Дивіться, як удобно в холодильнику все хранить. Я зараз в холодильник, котлети дожарюються, пюрешка вже не то, що зварилася, вже давним-давно притом.
Слухайте, що робить лень? Так, я, мабуть, вже виключила. Ой, що робить лень? Я вирішила, щоб не мить, не вимазати ту товкачку, я так просто взяла туди масло, додала. Боже, яка ем, апетитна картошка, вона така жовта. Я люблю, коли жовта, така розвариста. Я взяла туди масло, зараз я притулю, все одно в цьому. І от такочки просто з маслом розтовчу. І буде таке, вроді би, і пюре. Ой, ем, лавровий листочок не витягла. М. Вроді би і пюре, вроді би як і тушина. Може, не така апетитна на вид, но уже вилка, я ж нею буду їсти, да, і все, і не треба мити. <laughs> Ну, а що? Капець, вона так хорошенько розминається, м'яка-м'яка така. От именно не завжди, да, така картошка буває. Є така біла, тверда, от там м, залежно скільки в ній крохмалю виходить. Ж. Ну, я прям цю тільки почала чистити, я вже побачила. М. Я зараз туди перчика натрушу, я люблю, я що пюрешка з цим перець. Кстати, масло. Я отут в Польщі, хто в Польщі, наверное, всі таке беруть, да? Беру таке масло. Кстати, пачка двісті грам, да, отличається, бо у нас в Україні всі ж по сто вісімдесят, непонятно чого, взагалі непонятно мені. І двісті грамова пачка, оцю, ну, є і дешевше масло, по-моєму, дороже, я й не пам'ятаю, чи є. Е, А ця пачка стоїть сім дев'яносто дев'ять. Можна даже, я не знаю, дешевше, ні, сім дев'яносто дев'ять буває в якихось магазинах там подороже трохи. Я заховаю, щоб не розсипати. двісті грам, а сім, вісім злотих, да, получає вісімдесят гривень пачка масла. Я точно знаю, даже і не питаю, що в Україні таке за хорошим, і воно вкусне, капець яке. Плюс такий, да, великий тут ж масло. І я знаю, що в Україні дуже дорого масло сливочне. Якщо качество хороше, блін, теж так. Так, все, вже в мене пюре готове. Все попроще. Як це. Котлети зараз я достану, пожарились уже, помию. Я вже посуду тут помила, поки котлети дожарюються і цей. Тобто вони вже дожарились. Помию плиту. Я, як завжди, їсти, мені треба, щоб було чисто. По возможності, якщо виходить. Отут, якщо все чисто, все помито, блін, тоді якось по-другому воно. Стриг... Гляньте на мої... Ладно, все, не буду. Мені треба просто, я забула, коли стриглась. Оце півгода, оті відео старі, да? У мене півгода. Оце колись в мене якесь там відео старе, що я постриглася. Оце після того я ще ні разу не стриглася. Це капець якийсь. Якщо півгода последньому відео, а <laughs> це що, я півгода вже не стриглась? Ну нічого, а що быстро. Хвостик зв'язала і пішла. Ну, надо вже все, прямо вже аж такі волоси, ну, якби надо вже постригтись. Ладно, це вже я не, не, не в тему.
Ну все, тепер точно все. <laughs> Пюрешка, дві котлети. Це ж от, що я з шпінатом, ой, де воно купляла. Я так піджарила, якраз воно тепленьке, е, цей салатик. Блін, сюди. Плита, блін, в розводах, вона поки гаряча, її сильно не натреш, я її потім. Ну, помила, головне, щоб вона без цих, е, не жирна. Це мені ото саме головне. Рози, звісно, поставила красиво так на білому цьому, да. Блін, хай тут стоять вони. Отак будуть в мене стоять. Все. А, я котлети остальні отак от виложила в е, судочок такий, вони остинуть, бо гарячі ще ж. Просто зверху потім кульок і кульком і в холодильник в такому виді буду хранити. Все, це та штучка, я напополам її ж розділила, ту піджарила двох сторон, цю вже не перевертала, ось тільки з одної. Все, коротше, буду я їсти. Приятного аппетита мені, приятного аппетита вам, хто там може теж, тільки готовий вечерю, наготовив, збирається їсти, буде їсти. Коротше, всім приятного аппетита. Яка красота, я не можу. При тому, що їм більше, ну, неділя, да, ну, яка це ровно неділя, или неділя і один день. Просто капець. Ладно, ще покажу. Сама любуюся і ви полюбуйтесь. Все. Нехай всіх буде все хорошо, нехай всіх буде все красиво, так як оці рози. <laughs> Все, пока-пока.